Вітаю на уроці музичного мистецтва. Тема наступної відеоінформації – календарно-обрядові пісні, а її мета – визначити, у чому полягають особливості календарно-обрядових пісень, які існують їх підвиди, а також з'ясувати, чи використовують сучасні вокальні гурти давні народні пісні, чи змінюється народна пісня в сучасному її виконанні і сприйнятті. Наші предки здавна помітили, що слова мають велику силу. Ними можна втішити і розгнівити, насмішити і налякати, заспокоїти і викликати прихильність до себе. Вони вважали, що ласку богів та сили природи можна привернути словами і піснями. В певну пору року люди співали пісні відповідно до календаря, супроводжуючи їх обрядами. Так виникли календарно-обрядові пісні. Звернімося до словничка. Календарно-обрядові пісні – це фольклорні твори, які виконувались під час календарних свят і обрядів. Ці пісні відображали життя людей протягом року, тому поділялися на цикли – весняний, літньо-осінній, зимовий. Календарно-обрядові пісні тісно пов'язані з язичницькими віруваннями. Слов'яни вірили в сили та духів природи і вважали, що обрядовими піснями можуть вплинути на них, примусити їх діяти в бажаному напрямку. Обрядова поезія тісно пов'язана з працею людини, родинним побутом. Ці пісні повинні були забезпечити успіхи в господарюванні, добрий урожай, щастя в родинному житті.
Сім'ю вашу, сім'я наша здалека вітає. З Різдвом святим, з колядою Христос ся рождає.
Виконання пісень зимового циклу розпочиналося із зимового рівнодення, кінець грудня. Надзвичайної популярності в народі набули колядки та щедрівки. Ці пісні приурочувалися до основних зимових свят – колядки до Різдва сьомого січня,
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син
щедрівки до Нового року за старим календарем чотирнадцятого січня.
Славімо Його! Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий Вечір, тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір.
Істотної різниці щодо змісту в цих двох близьких різновидах пісень немає. Це новорічні вітання, побажання успіху в новому землеробському році, прославлення праці хлібороба та її здобутків, побажання здоров'я сім'ї, величання господаря. Завершували виконання пісень зимового циклу з появою перших ознак наближення весни в кінці лютого проводами зими святом Масляної. Весняний цикл складається з веснянок і хороводних ігор. Його початок припадає на ранню весну, коли оживає природа. На сільських майданах і галявинах співали веснянки і гаївки. За змістом вони зводяться до закликання весни, відображення підготовки поля, знарядь праці і виконують їх для зустрічі весняної пори.
Добудови до світотворення давнє магічне обрядодійство дійшло до нас у вигляді веснянок. Весняно-обрядовий фольклор відображав у першу чергу стан людської душі і стан господарства. Весняна танкова ігрова пісня «Шум» належить до найархаїчнішого пласту народного мистецтва, в якому під віковими нашаруваннями приховані релікти первісного світогляду. Цією магічною веснянкою дівчата будили шумлячого, щоб він розвивався в зелені, набирався весняно-літньої сили, що приносив радість і відганяв усе лихе. У шумі відтворювався образ зеленого лісу. За уявленнями праукраїнців, ліс – це благодійна, загадкова, добра чи зла істота. Тому в цій молитві містерії подано образ хвали, шуму, образ подяки, доброти, ласки і любові. Усі ці образи передаються рухами. Учасники то підіймали, то опускали рухи, відтворюючи рухи, подібні до коливання дерев. В давнину дерева та гаї у наших пращурів вважалися священними. В лісі проходили богослужби, водилися хороводи, тут вони очищалися вогнем та водою, на прогалинах косили сіно, збирали цілющі та чарівне зілля. Грають у шума так. Всі учасники беруться за руки і стають в одну лінію. Остання пара підносить з'єднані руки догори, утворивши таким чином ворота. Перший учасник, ведучи за собою інших, проходить через ворота. Кожен танцюючий перекручується під своєю правою рукою, а лівою рукою утворює ворота з наступним партнером. Таким чином лінія повністю заплітається. Коли шума заплели, то ведучий танцю починає його розплітати, рухаючись у іншому напрямку.
Гей, нумо, нумо, заплетімо шума, шума заплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу Що зробила, те пропила, сукню дочці не купила. Постій, дочка, до суботи, куплю тобі ще й чоботи, червоную плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченьку, коли твоя
Сучасні вокальні гурти також включають до свого репертуару народні пісні і, змінюючи виконання, відповідно змінюють сприйняття. Зокрема, український електрофольк-гурт Go Away виконує веснянку «Шум», поєднуючи сучасну електронну музику та етнічні мотиви.
Сію, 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 сію конопилички, сію, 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 сію зеленисечки. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку. Весняночка, паняночка, заглянь у віконце, заспівала співаночко, засвітило сонце.
Пісні і хороводи поділяються на тематичні групи відповідно до різних періодів весни. Крім, власне, веснянок, під час зелених свят в Україні були поширені так звані русальні пісні, а на межі між весною і літом – петрівки. В них оспівувалася весняна природа, відображалися народні звичаї, побут. Велике місце в петрівках займала тема кохання.
Маланочка, маланочка, Петровочка, хлопці ночі не доспав. Хлопці ночі, хлопці ночі не доспали, бо в крапиві ночував. Бери, батько, бери, батько, дві дубини, гони хлопці від крапи. Маланочка, маланочка, Петровочка, дівки ночі не.
Ще з язичницьких часів до нас дійшло прекрасне свято Івана Купала з його специфічними піснями. Ними й розпочинається літньо-осінній цикл. Серед купальських пісень є ніжна лірика про кохання, залицяння та сватання, жарти, гумор, сатира, де дівчата висміюють вади хлопців, а хлопці – дівчат. Все це надає святу веселощів і радості.
Обрядові пісні звеличують процес збирання врожаю, що практично завершує хліборобський календарний рік. Працюючи в полі, люди співали жниварські пісні, славлячи землю за те, що дала їм гарний урожай. Вони поділяються на три групи: зажинкові – величання першого снопа і жниць, жнивні – основною темою є важка праця хліборобів, і обжинкові – бадьорі радісні пісні, у яких оспівується нива і новий урожай. У таких піснях дуже часто відтворювалися рухи, що символізували оранку, сівбу, жнива. Послухайте українську народну пісню «Вийшли в поле косарі» та дізнайтесь у батьків, які народні календарно-обрядові пісні вони знають або ще й виконують.
Вийшли в поле косарі, косить рано на зорі. Ей, ну те косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато утяли, до обіда покосили, гострі коси потупили. Гей, ну те косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато утяли. По обіді спочивали, гострі коси поклепали. Ей, ну те косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато утяли. Гей! Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! А ввечері холодком ішли додому всі рядком. Ей, ну те косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато утяли. А снопи як пометаєм, то добряче погуляєм.
Гей, гей, ну те косарі, бо не рано почали, гей, хоч не рано почали, та багато утяли. Гей, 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 хоч не рано почали, та багато утяли.